Регулятор напруги.
Подозреваемые. Подозреваемые.
На виход підключив я лампочку сотку. Тут включив в розетку через лампочку і включаємо. На виході нема ніц. Відміргує якісь секунди і вихідна напруга 0, пише якась помилка L. <clears throat> Так. Поки що я відстав від цього кварцика. І що хочу сказати, при детальному огляді я от побачив тут мікросхемка LM324, четверта ножка не припаяна. От на моніторі мого мікроскопа буде видно краще. Оця ножка. Якщо її прижимати, вона шатається, вона не припаяна. Зараз я попробую її припаяти і надію, що можливо і питання вирішиться. Отак пропаяв я ту ніжку.
Андрій, я так розумію, що ти активно одужуєш, я рада.
Тут видно краще.
Чуєш?
Зараз буду ставити, не знаю, що робити от з цим.
Ой, його, напевно, немає.
Подивлюся, якщо все буде добре, може буду виправляти, поставлю тут опір такий, як має бути.
Добре, сиди Дарма прийшла.
Все.
Чекати не буду.
Зараз пробуємо запускати. Так, поставив я плату на місце. Пробуємо включати в розетку. Включаю через лампочку. Включаємо. О, релюшки щолкнули. Все, значить буде працювати. Що вітер? Все, 220. А ну зараз заміряємо, що на виході. Так, все тут включено в розетці. Беремо щупив і сюди в розетку 220 і дивимося, що у нас тут. А у нас тут на тесті 207 вольт. Все, завтра візьму його ще на латер і попробую з латера майнати напругу, коли він се виключить, і додати, коли він при якій більшій напрузі виключається. Все наразі.